Всім хай, з вами Tikay. Що ж, люди, з- приїхав новий сезон Годзіли. От. Приїхав новий скінчик. Годзіла Баз. Це да? Це Баз чи це хто? Короче, непонятно. Приїхав новий сезон. А, приїхала вже е, Лілі. М, Що у нас тут? Зачистка. Новий сезон того. Я встиг хапнути тільки алмаз другий. І все по факту. Так. Новості. Тут вроді мало давати двадцять призів е, стар, а дали тільки десять. Во. А. А, ікс десять, сорі. ікс десять, все. Не поняв, сменить. Що сменить? А я можу купити Лілі? Круто, але я хочу Корнеліуса. О-оу, це я дебіл. Сорі. <laughs> Бля, який ще дав. Я передолю. Нахрена я це зробив, люди добрі. М, Зря я це зробив. Так, давай. Давай, Корнеліус. <laughs> Блять. Я грибу. А чому ноль? А, ні, все, є, фух. Є Лілі в мене теперка. Теперка буде Лілі. Окей. Окей. Хай буде Лілі. Давайте відкриємо призи Стар. М, Хоча. Що я зробив? А, я нажав на призи. Ну, давайте відкриємо. Раз. О, Сігма. М. Епік. Як завжди, дається якийсь мусор з леги, падає. Якийсь говно скін. Окей. Мусор, міфік. Міфік опять. О. Окей. Редкий. Редкий. Все. Більше нічого такого не випало. Ну, як по мені, ну це мусорний скін, оце от. Злой клоун Сем. Вот, так як в мене є Цезарь, злому клоуні я ніяк, ну, не той, та й, напевно, я його навіть і юзати не буду.
Не знаю, ну давайте замість цього юзнем цей пінчик. А сюди поставимо злого Сема. Все, в принципі, нічого такого більше немає у нас. Давайте ще залутаємо всі яйця і всі ці фігні. Коротше, люди, давайте останню каточку на, на гавсіку в зачистці, в принципі, теж будемо так от мочити. Поняли, типа. І все, в принципі, з там тих двох нічого цікавого не випало, ну, окрім Лілі. А ну і давайте ще затестимо Лілі. Але теж трошки потім. Так от, чисто поняли, будемо робити. Так, ну ще поки що ні по кому не попало. Ні, вже попало. О, я вже навіть вбив когось. Ого, це я крутий. О, я вже поняв, як стріляти. Отак, о, коротше, стріляєш, да? По, по типу так. А, в нас ще рикошет в тімі, імба взагалі. Чисто так от. Отак от чисто буду. Вот сюда тоже.
Як це романсити питання?
Поставим сюда. Ніяк. Окей. Так, нас тут зараз хавають, можливо. На рикошет бери. Все. Ось все. Ну, то есть, бачите, який дисбаланс оце з рикошетом і гавсом. Просто стоїш.
Сюди закинь, там є спайк.
Просто стоїш. Закидаємо до макс, чисто, щоб на нафіг. Все, прошу. Типу, блін, це дисбаланс, реальний дисбаланс. Окей. Сверхредкий. Сверхредкий. Ого, дякую. Кстати, мені ще ні, ні разу Сігма яйця не падало. Окей, давайте затестимо Лілі. Давайте затестимо Лілі. Без гаджета, гаджетів немає, є. П'ята сила є, максимум на що я її міг вкачати. І все, в принципі. Так, давайте затестимо. В принципі, що вона собою представляє. Ну, з ботами то понятно, це зрозуміло. Так, п'ята сила. Скільки дамаже? Ну, таке собі. Ще й поки, блін, тичка дуже довга. Реально. Тичка дуже довга. Ну, то есть, блін.
Воно сплешем б'є?
Та. Але, блін, вона безполезна. Зараз по факту я до того бази навіть не підійду.
Ну реально бесполезний якийсь боєць без своєї ульти, ну по факту він майже нічого не може. Ну добре, що хоч ульту зробили, що можна той. О, а, він ще ультою зносить, прикол. Окей. Ай. Ну, таке собі, таке собі. В принципі, без. От цей гаджет бачу, це тіні, чи як воно там називається. Тінь, вроді. Як мир тіней, чи що? Зараз, почекайте, зараз прочекаю. Зараз, якось він там називався, йо-моє. Якось зараз. Во, исчезновение переносится в теней. А це ж лишь применяется, позволяя ее телепортироваться к цели. Непонятно. Що це значить? Ну ладно. Коротше, отака от, люди, фігня, така в нас обновочка. В принципі, нічого такого. В принципі, нічого такого ми не маємо. Ну, окрім того, що о, Френк відкрили. Відкрили оцього Сема безполезного. То есть, е, оцього от Сема безполезного, який нам, ну не знаю.
Тобі оцей офігенний скін випав?
Безполезний скін випав, та. Е, так, і, в принципі, гаджет на Байрона, на якому я і так не граю. Ну все, в принципі, більше нема що показувати. Такі в нас такі в нас скінчики тут теж безполезні.
Це на кого?
Коротше, дякую, що глянули. Всім гарного дня. Всім удачі.